Вітаю вас, дорогі друзі, на каналі Чарівна магія життя. Позбавлення від неприємностей. Щоб ніколи не знати злиднів, на світанку наповніть кухоль або склянку чистою водою. Ну, найкраще джерельною, але яка є. Візьміть до рук двома ручками. І для чого? Для того, щоб коли ви тримаєте двома руками, ви заряджали її своєю енергією. Утримуємо. Потім неголосно скажіть так, щоб дихання від ваших слів йшло до води. Слово прийшло не від сонця ясного, не від вітру швидкого. Прийшло воно від людини поганої, злої, шукає, до кого б пристати, в кого б багатство та щастя забрати. До синього моря піду, камінь білий на ньому знайду. На ньому старий сидить, на всі боки дме, зло видуває, а достаток приваблює. Слово зле від мене прибирає, достаток мені дарує. Істинно, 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 говоримо три рази. Після цих слів воду випийте протягом дня. Обов'язково вмийтеся, така практика дозволить багато змінити та позбавить нелюбові, нелюбові до себе. І так, всі слова треба повторити три рази. Не лінкуйтеся, займайтесь собою і керуйте своїм життям. Злагоди вам, благополуччя, міцного здоров'я та гармонії і миру. До нових